Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Дітки, скажіть, а про яку пору року співається у пісні? Так, про весну. Давайте вивчимо вірш, який називається «Встала весна». А написав його український поет Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дітки, що зробила весна? Так, встала і чорну землю сонну розбудила. Чим уквітчала землю? Рястом. А чим укрила землю? Барвінком. Діти, ряст і барвінок – це перші весняні квіти. А де жайворонок і соловейко? Так, на полі жайворонок, соловейко в гаї. Що зустрічають? Землю, убрану весною. Коли зустрічають? Вранці. А тепер давайте повторимо весь вірш разом. Встала весна. Чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Діти, пропоную вам намалювати квіти барвінка, якими весна покрила землю. Розглянемо барвінок. Що у нього є? Це квітка. Якого кольору квітка? Синього. Це стебло. Якого кольору стебло? Зеленого. Це листочки. Якого кольору вони? Зеленого. Для роботи треба взяти фарби жовтого кольору, синього та зеленого, пензлик для малювання, маленьку цеглинку лего та аркуш паперу сірого кольору. Беремо цеглинку лего та вмочуємо її у фарбу синього кольору. Ставимо відбиток на аркуші паперу. Ось так. Такі відбитки ставимо по всьому аркушу паперу. Це квіти барвінка. Далі беремо пензлик та вмочуємо його в зелену фарбу. Кінчиком пензлика малюємо тоненькі лінії від квітки до квітки. Це будуть стебла. Біля стебел намалюємо зелені листочки. Ось так. Тепер вушну паличку вмочуємо у жовту фарбу. І посередині квітки малюємо серединку. Ось так. Такі серединки малюємо для всіх квіток. І ось такі чудові квіти барвінка у мене вийшли. Сподіваюся, і ви намалюєте такі красиві квіти. Буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!